Усім самий величезний привіт! Запрошую вас в магазин Аврора. Розпочалась Чорна п'ятниця. Покажу, постараюсь, буду намагатись показати як більше товару з найкращими знижками в магазині Аврора. Акція діє двадцять дев'ятого, тридцятого листопада та першого грудня, тобто три дні. П'ятниця, субота та неділя. Зі знижкою антиперспірант Рексона вісімдесят дві гривні, щоб ви не плутались, тут написано дві ціни надруковано, це регулярна ціна. І а, до двадцять восьмого і вже двадцять дев'ятого ціна знижена. Зверніть увагу, та, що найнижча ціна, вже буде діяти п'ятницю, суботу та неділю. Кульковий антиперспірант Рексона п'ятдесят п'ять гривень. Чоловічий шістдесят дві гривні. Зі знижкою гелі для душу кремові чотириста мілілітрів по сорок чотири гривні. Скраб пілінг парфумований по вісімдесят вісім. І також в акції гелі для душу ці парфумовані по шістдесят дев'ять. Парфумований спрей для тіла двісті п'ятдесят мілілітрів. Зараз зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. В акції ось така велика міцелярна вода, тут майже п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень. Тонік для будь-якого типу шкіри, освіжаючий двісті сорок мілілітрів, сорок чотири. В акції гель після гоління двісті грамів тридцять дев'ять гривень. В акції зубна паста Colgate двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зубні щітки Colgate набір з двох штук сорок чотири. Новинка в Аврорі, засіб для інгаляцій, зірочка тридцять дев'ять гривень. Хочу вам показати новинку, яка з'явилась на полицях в магазині Аврора. Ось такий шампунь для волосся літровий, професіональний, двісті двадцять дев'ять гривень літровий. І ось такий також літровий з аргановою олією двісті двадцять дев'ять. Також з цієї серії бачу спрей для волосся. Так, п'ятсот, ой, двісті вісімдесят п'ять мілілітрів. І ціна такої новинки двісті сімдесят дев'ять. Хочу показати ось такі новинки. Піна для ванна, що змінює колір. В магазині Аврора. Новинка. триста мілілітрів, ціна сто сорок дев'ять гривень. Зараз відкриємо ось цю новинку. Це якась цікава лампа на ю ес бі на два лед. Так, ось такий вигляд має лампа. Хочу вам показати вживу, який в неї вигляд. Я її вмів-, ввімкнув. До речі, можна користуватись, коли немає вдома світла. А також а, ю ес бі кабель входить а, у комплект.
триста дев'яносто дев'ять гривень. А, бачите, світить, я ж сказав, що два лед світить у білому холодному і у теплому жовтому. Зі знижкою освіжувачі повітря Веллі двадцять дев'ять гривень, зверніть увагу. Антиналіт спрей сорок дев'ять гривень. Засіб для миття туалету вісімсот грамів шістдесят дев'ять. Зверніть увагу, в акції капсули для прання Сіла, тут дванадцять штук, для кольорових речей сімдесят сім гривень. Від торгової марки Сіла кисневий відбілювач вісімдесят дев'ять гривень дев'ятсот грамів, також зверніть увагу. В акції порошок Грюнвальд вагою два кілограма сто дев'ятнадцять. Зі знижкою можна придбати гель для прання Wash and Free два кілограми за сто дев'ять гривень. Також зверніть увагу, для миття дитячого посуду у Тіпуті шістсот грамів по двадцять дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. Для миття посуду Сарма двадцять дев'ять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Гелекс для миття посуду дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят дев'ять. Зверніть увагу, великий літровий для миття посуду Wash and Free п'ятдесят чотири гривні. Мильниці в акції двадцять сім гривень. Ось такі можна придбати за дванадцять гривень дорожні. Кошик для дрібниць по вісім гривень. Органайзер для косметики. Зараз я вам відкрию, покажу. Зараз на нього знижка на столик в кімнату до дівчат на цей столик, як він називається, <laughs> вже забув. Згадав, туалетний столик. Там щось така пімпочка є, вона, мабуть, сюди зверху кріпиться, щоб додати йому екзотичного красивого вигляду. Ну, для пензликів, мабуть, тут для щіточок, для... Коротше, знайдете, що сюди поставити. двісті тридцять дев'ять гривень акційна ціна. В акції зараз футляри для зубних щіток та паст дев'ятнадцять гривень. п'ятдесят п'ять гривень зараз в акції шторки для ванної кімнати. Кольорів багато різних, метр вісімдесят на метр вісімдесят розмір. По сто дев'ять гривень також є, трішки дорожче, не знаю чому. Метр вісімдесят на метр вісімдесят також, багато малюнків. І найдешевші шторки для ванної кімнати двадцять дві гривні, уже разом з кільцями. Також кольорів багато різних.
Хочу вам показати новинки на поличках в магазині Аврора. Ось такі пористі а, губки. Лімітована колекція, написано дві штуки у наборі. І оці пори добре, а, добре пінять сам засіб для миття посуду, яким ви користуєтесь. Зараз скажу ціну, тому що це новинка. Ціна за дві штуки тридцять дев'ять гривень. Набір губок «Добра хвиля», «Добра господиня», чи що тут губки кухонні, вони двохфа-, двофазні. Ну, з одної сторони, двосторонні. Такий шкрибок і з другої сторони губка. Зараз вісімнадцять гривень. Набір гачків металевих шість штук, шістнадцять гривень. Набір підставок антивібраційних чотири штуки, шістдесят чотири. Щітка господарська у вигляді утюжка по дванадцять гривень. Ось такі трішки інакші по тридцять дев'ять. І маленькі тут були по сім гривень. А, ось вони. Ось такі зараз по сім. Ой, вибачаюсь, навіть по п'ять гривень. п'ять гривень. Серветка для підлоги, розмір п'ятдесят на шістдесят, сорок чотири. Губка для швабри з віджимом шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою пакети для сміття Фрекенбок тридцять штук на тридцятип'ятилітрове відро тридцять чотири гривні. Зі знижкою зараз насадки для швабри тридцять дев'ять гривень, тарілка десертна. Хочемо показати новинку. Ось такі келихи вісімдесят вісім гривень, кварцу. Набір килимків у ванну кімнату, в туалетну кімнату, набір з двох штук чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Хочу показати вам новинку, ось таке блюдо. Люмінарк сто сорок дев'ять гривень. В акції ось така цукорниця, скляна з пластиковою ложкою та пластикова кришка. Зверніть увагу, зараз кришки зі знижкою двадцять-двадцять п'ять відсотків, вісімдесят вісім та сімдесят чотири гривні. Можна придбати окремо. Ємність для напою з трубочкою тридцять сім гривень. Новинка точила для ножів сорок чотири. Ручка для кришки на кухонний посуд п'ятнадцять. Господинки, знижка на сокиру кухонну сто дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу, знижка тридцять відсотків. Зі знижкою зараз терка кухонна плоска металева п'ятнадцять гривень. А ось таку сокиру кухонну можна придбати ще дешевше за сто шістдесят дев'ять гривень. Метал, дерево. Термометр вуличний двадцять дев'ять гривень. Ківш металевий з кришкою на літр сто двісті вісімдесят дев'ять. В акції сито для тіста. <laughs> Сито для тіста, для борошна.
Акція від Фрекенбок, плівка харчова десять метрів і п'ять метрів плівка вам буде йти в подарунок. Ціна такого набору, зараз скажу вам, сорок чотири. Знижка на прихватки силіконові сорок, а, двадцять чотири. Форма для випікання кексів п'ять гривень. З'явились нові таці, новорічний принт п'ятдесят п'ять гривень. Форми для випікання кексів на шість штук п'ятдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз фільтр глечик для води на три літри двісті тридцять дев'ять гривень. Хочу показати нові кошики для хліба тридцять чотири гривні для <laughs> сухарниця. <laughs> Ну добре, хай буде сухарниця. До речі, можна хліб на стіл положити, ну, на стіл поставити гарну серветку і хлібчик сюди. Дошка кухонна, досить дуже хороша, це вже купити буде вам на роки на роки, триста сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою менажниця на п'ять відділень. Привезли до нас ось такі новорічні скатертини на стіл, метр тридцять п'ять на метр. І хочу сказати, що а, хороша якість в руках відчувається. Зараз скажу ціну. вісімдесят вісім гривень. Дошка кухонна, шістдесят дев'ять гривень, розмір двадцять на тридцять. Хочу показати, які привезли до нас ось такі серветки чи підставки під гаряче, точніше сказати, дуже велика різна кольорова гамма. сорок чотири гривні. Зі знижкою набір посуду бамбуковий, це не пластик, п'ять предметів дитячий, сто сімдесят дев'ять. Порозбирали серветки, дивіться, все пусто, двадцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят штук двошарові. Теж хороша знижка на серветки дитячі, тут п'ятдесят штук, біорозкладні, сорок дев'ять. Рушник, тут п'ятсот відривів, паперовий рушник, двошаровий, сто тридцять дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна на такий рушник великий. Папір туалетний Мальва, сімнадцять гривень великий, дев'ять гривень. А рушники паперові, сто шістдесят штук, дев'ятнадцять гривень. Лед лампа двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ручний ліхтарик сорок чотири гривні.
Новинка в магазині Аврора. Ось такий смарт-світильник на стелю з пультом керування. Тут дуже багато кольорів. Написано, що шістнадцять мільйонів можна робити, як вам дос-, досхочу обирати. Є яскраве світло холодне, є жовте тепло, тепле світло. Дуже хороша штучка. Зараз проскануємо і дізнаємось ціну. Зі знижкою зараз чотириста дев'яносто дев'ять. Новинка, світильник а, стильовий, настінний. Світильник лед настінний. Відкривати не будемо, точнісінько такий самий, як на картинці. двісті сорок дев'ять гривень. Новинку показую вам. дванадцять місяців гарантія. Так, ось такий в нього вигляд. Все ж таки я вам покажу. Кріплення входить у комплект. Можна його а, згинати, розгинати, нахиляти, тобто під яким потрібно вам градусом можете його нахиляти. Зі знижкою ось ця лампа зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень, ще гарантія півроку. Зараз вам покажу на наш звичайний цоколь. Ось такий вигляд у неї у складному, ну, у складному вигляді вона. І ось в такому вигляді в розкладному. Розумна розетка сто дев'яносто дев'ять гривень з таймером. Реле контролю напруги, також дуже хороша потрібна річ, триста дев'яносто дев'ять. сто двадцять дев'ять гривень пов'язка жіноча. Хочу показати новинку, ось такі навушники. вісімдесят вісім гривень, показую вам як новинку. Новинка в магазині Аврора, ось такі серветки під гаряче на стіл, круглі сімдесят сім гривень, плетена. Тримач для ялинки, можливо комусь потрібно, дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз аромадифузори по дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів. Кольорові намистини на ялинку по двадцять дев'ять гривень, три метри. Рослинка штучна для декору дев'яносто дев'ять. Хто чекав знижку на відпарювач для одягу, ще входив щітка в цей набір від Ардесто. Зараз він в акції сімсот дев'яносто дев'ять. Також в акції відпарювач Лібертон сімсот дев'яносто дев'ять також. Щипці для вирівнювання волосся, кераміка п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Вирівнювач для волосся Ардесто чотириста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. І тут ще щось. Плойка для волосся керамічна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тостер Лібертон зі знижкою п'ятсот сорок дев'ять. Набір блендерів у нас вже розібрали, показую вам на картинці тисяча двісті. Ой, щойно привезли, показую вам ось такий набір блендерів, гарантія два роки. Показую вам новинку, яка з'явилась в нашій Аврорі, електроплита Hilton. Зараз просканую ціну. Ціна такої електроплити триста дев'яносто дев'ять і цілий рік гарантії. Хороша знижка на підставку для телефона, я собі обов'язково придбаю. тридцять чотири гривні кольорові прищіпки, п'ятдесят штук. Зараз зі знижкою набір ось цих кульок великих, тут шістнадцять штук, набір зі знижкою п'ятдесят відсотків. Мультипульти, дитяче крем-мило тридцять дев'ять. Зі знижкою мило Дуру тридцять дві гривні. сорок чотири гривні мило Шик, тут п'ятсот грамів. Зверніть увагу, хороша ціна і хороший об'єм цього мила. Шик є декілька ароматів. В акції мило Сейвер тридцять дві гривні. Знову з'явилось мило Шик, нектар сто двадцять п'ять грамів. Його дуже швидко розкуповують. Ціна такого мила двадцять сім гривень. Тверде мило Дуру сімдесят дев'ять. Зверніть увагу, дуже хороша ціна двадцять дев'ять гривень на косметичні диски сто штук і ватні палочки також сто штук двадцять дев'ять гривень. Економних вам покупок хочу побажати. Нехай у вас все буде добре і до наступних відео. Усім пока!